Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. Найближчі вихідні, восьме-дев'яте лютого, обіцяють бути по-зимовому прохолодними, але сонячними. Загалом по Україні очікується ясна погода, без істотних опадів, з помірними морозами вночі та прохолодними температурами вдень. Рекомендуємо одягатися тепло, особливо в ранкові та вечірні години, та бути обережними на дорогах через можливу ожеледицю. У суботу, восьмого лютого, на сході України очікується переважно сонячна погода, без опадів. Денна температура вдень становитиме близько одного градуса морозу. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус восьми. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря близько сімдесяти відсотків. На заході країни також буде переважно сонячно. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двох, вночі опустяться до мінус шести. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря біля сімдесяти п'яти відсотків. В південних областях в суботу очікуємо сонце. Денна температура становитиме біля нуля, вночі біля шести градусів морозу. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря біля сімдесяти відсотків. На півночі країни восьмого лютого буде теж переважно сонячно. Опадів не передбачається. Денна температура становитиме біля одного градуса тепла, вночі опуститься до восьми морозу. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря біля сімдесяти відсотків. В центральних областях буде теж переважно сонячно. Денна температура становитиме близько одного градуса морозу. Вночі опуститься до мінус восьми. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря біля сімдесяти відсотків. У Києві в суботу восьмого лютого буде переважно сонячно. Вдень стовпчики термометрів покажуть біля нуля градусів, вночі опустяться до мінус шести. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря біля сімдесяти відсотків. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні.
У неділю дев'ятого лютого на сході країни буде теж сонячно. Вдень близько двох градусів морозу, вночі до мінус восьми. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря близько шістдесяти п'яти відсотків. У східних областях в неділю буде переважно ясно. Вдень до чотирьох градусів тепла, вночі до мінус семи. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря біля сімдесяти відсотків. На півдні країни в неділю сонячно, вдень один градус тепла, вночі до мінус шести. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря близько шістдесяти п'яти відсотків. В північних областях буде теж сонячно. Вдень до двох градусів тепла, вночі до семи морозу. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря біля шістдесяти п'яти відсотків. В центральних областях буде сонячний день. Вдень два градуса морозу, вночі мінус дев'ять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря до шістдесяти п'яти відсотків. У Києві в неділю дев'ятого лютого переважно сонячно. Вдень до одного градуса тепла, вночі до мінус шести. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря близько шістдесяти п'яти відсотків. Загалом вихідні обіцяють бути спокійними і приємними для зимових прогулянок. Не забувайте про теплий одяг та будьте обережними на дорогах.